Доброго дня! Дуже дякую за запрошення і можливість доповісти на таку дуже актуальну тему. Щойно ми прослухали абсолютно цікаву лекцію, яка стосувалася хронічного обструктивного захворювання легень. А зараз ми поговоримо про інше захворювання, не менш трагічне, яке призводить так само до великих наслідків. Це захворювання бронхіальна астма. І поговоримо сьогодні про основну терапію, про базисну терапію, про контролюючу терапію, про цілі, які ми переслідуємо в лікуванні пацієнтів, які страждають на бронхіальну астму. А також, власне, чому інгаляційні кортикостероїди – основа цієї терапії. Так, бронхіальна астма – це захворювання досить розповсюджене. Як вже казали, це захворювання зустрічається майже у 300 мільйонів осіб у всьому світі. І захворюваність на бронхіальну астму дуже висока і серед дорослого населення, і серед дітей. І в Україні статистичні дані свідчать про те, що 1,25% пацієнтів зареєстрованих, які страждають на бронхіальну астму, а ще багато українців мають симптоми бронхіальної астми, які є характерними для цієї хвороби, але, на жаль, вони не всі додіагностовані. Бронхіальна астма – це захворювання, яке широко відоме, і вже про це свідчить навіть наявність 30-літнього періоду, з якого публікується глобальна ініціатива з лікування астми. Це настановчий документ, яким ми користуємося в лікуванні, в спостереженні за хворими на бронхіальну астму. Він видається вже понад 30 років, майже щорічно в останні роки. І цей документ є настановчим документом, є керівним документом, з якого формуються національні рекомендації, якими ми з вами в Україні користуємося. Це клінічна настанова, заснована на доказах, та уніфікований клінічний протокол бронхіальна астма, який ми з вами використовуємо. Згідно цих документів, основними цілями лікування бронхіальної астми є досягнення контролю над захворюванням. Що це означає? Це означає, що пацієнт не має переживати симптомів хвороби як вдень, так і вночі. Він не має пробуджуватись через астму, він не має втрачати фізичну активність, він не має втрачати функцію легень. А також ми переслідуємо ще одну дуже важливу ціль, стратегічну, щоб як можна менше загострень, щоб як можна менше ускладнень у хворих на бронхіальну астму виникали впродовж їх життя. Що мається на увазі? Запобігання загостренням хвороби, запобігання ризику ранньої смертності від бронхіальної астми, запобігання погіршенню функції легенів Всі ці цілі ми переслідуємо, коли призначаємо адекватне лікування хворим на цю недугу. Які ж препарати використовуються в лікуванні хворих на бронхіальну астму? Це інгаляційні кортикостероїди, звичайно, бета-агоністи короткої дії, антилейкотриєнові препарати, бета-агоністи тривалої дії, серед яких препарат формотерол, М-холінолітики тривалої дії, звичайно, системні кортикостероїди. Поговоримо про терапію хворих на бронхіальну астму. Згідно даних Джини, які опубліковані в 2023 році, 2024 році, лікування бронхіальної астми може йти двома шляхами, які ви бачите на даній схемі. Це шлях перший, переважна контролююча терапія для полегшення та терапія для полегшення симптомів бронхіальної астми. І шлях другий, альтернативний, контролююча терапія та терапія для полегшення симптомів бронхіальної астми. На кожному кроці, крок перший, крок другий, крок третій, крок четвертий і крок п'ятий, ми зустрічаємо інгаляційні кортикостероїди. Вони присутні практично на всіх кроках лікування хворих на цю недугу. І це дуже важливий меседж. Бета-агоністи короткої дії. Задавалося питання аудиторії відносно того, в яких випадках використовують бета-агоністи короткої дії. Розглянемо це питання стосовно хворих на бронхіальну астму. Виявляється, що згідно сучасних рекомендацій, задля безпеки пацієнтів монотерапія короткодіючими бронхолітиками, бета-агоністами короткої дії, більше не рекомендується без використання інгаляційних кортикостероїдів. Чому це так? Дорослим і підліткам з бронхіальною астмою рекомендується застосовувати інгаляційний кортикостероїд кожний раз, коли є потреба в використанні бета-агоніста короткої дії. Тобто використав бета-агоніст короткої дії, використав дозу препарату, мусиш зробити інгаляцію інгаляційного кортикостероїду. Чому це так? Надмірне використання бета-агоністів короткої дії є досить небезпечним. Використання більше трьох інгаляторів бета-агоністів короткої дії на рік збільшує ризик загострень бронхіальної астми, а застосування 12 та більше інгаляторів бета-агоністів короткої дії на рік пов'язане з підвищеним ризиком смерті.
Чи є різниця між препаратами короткодіючими? Швидкодіючі інгалятори, які не містять інгаляційні кортикостероїди, можуть збільшувати ризик загострень та смерті пацієнтів на бронхіальну астму при надмірному використанні без інгаляційних кортикостероїдів, незалежно від того, які вони це монопрепарати чи комбіновані препарати короткої дії. Тому, якщо використовується бета-агоніст короткої дії, мусить бути використаний і інгаляційний кортикостероїд з метою запобігання загостренню захворювання. Бронхіальна астма, як відомо, це запальне захворювання, це хронічне запальне захворювання дихальних шляхів, що зустрічається у переважної більшості пацієнтів з бронхіальною астмою. Навіть у тих, яких симптоми рідкі, або це ми трактуємо як інтермітуючу бронхіальну астму, або зовсім рідко зустрічаються. Навіть в таких випадках присутнє запалення в дихальних шляхах. Це запалення носить імунний характер, воно спровоковано різними медіаторами. І ясно, що в основі лікування будь-якого запалення лежить лікування кортикостероїдами. Розглянемо місце системних кортикостероїдів в лікуванні хворих на бронхіальну астму. Так от, місце системних кортикостероїдів – це терапія важкої бронхіальної астми на п'ятому кроці терапії. Використовується для лікування загострень бронхіальної астми або бронхіальної астми тяжкого перебігу. Що рекомендує Джина? Джина нам рекомендує оптимізувати лікування пацієнтів таким чином, щоб зменшити ризик загострення та потреби в використанні системних кортикостероїдів через їх побічні дії. Справа в тому, що системні кортикостероїди можуть врятувати життя під час важких загострень, проте зростає ймовірність наступного загострення, яке буде потребувати повторного курсу системного кортикостероїда. У дорослих пацієнтів короткотривалі побічні ефекти включали порушення сну, підвищення апетиту, гастроезофагеальний рефлюкс, зміни настрою, сепсис, пневмонію, а іноді й тромбоемболію. Дослідженнями встановлено, що навіть 4-5 коротких курсів системних кортикостероїдів за життя асоційовані зі значним дозозалежним ризиком виникнення цукрового діабету, катаракти, серцевої недостатності, остеопорозу та інших станів, пов'язаних з побічною дією системних кортикостероїдів. Тому потреба системних кортикостероїдів кортикостероїдах, навіть в цих коротких курсах, може бути зменшена шляхом оптимізації проведення інгаляційної терапії з використанням інгаляційних кортикостероїдів, які значно безпечніші і ефективніші, можуть використовуватися тривалий час. Треба приділяти увагу техніці інгаляції та прихильності до терапії, мотивувати пацієнтів використовувати лікування згідно кроків лікування бронхіальної астми, використовуючи інгаляційні кортикостероїди щодня. Інший препарат, інша група препаратів, які використовуються в лікуванні хворих на бронхіальну астму, є група антилейкотрієнових препаратів. Але антилейкотрієнові препарати, вони менш ефективні, ніж інгаляційні кортикостероїди, особливо при загостреннях. І тому, перш ніж призначити монтелукаст, лікарю потрібно оцінити переваги та ризики для пацієнтів і проконсультувати щодо ризику виникнення психоневрологічних подій. Так записано в FDA. Розберемо, про що йдеться мова. У великому мета-аналізі, який включав 65 клінічних досліджень, понад 13 тисяч пацієнтів, з яких 10 тисяч дорослих і понад 3 тисячі дітей, тривалість дослідження була від 4 до 5, це різні дослідження, від 4 до 52 тижнів, було виявлено, що група антилейкотрієнових препаратів у групі пацієнтів, які приймали антилейкотрієнові препарати, на 61% була більша схильність до загострень, які потребували використання системних кортикостероїдів. Найбільш трагічним в історії пацієнта з бронхіальною астмою є госпіталізація з приводу загострення. Це означає, що загострення носить важкий, а іноді загрожуючий життю характер. І саме такі госпіталізації, кількість таких госпіталізацій була достовірно нижча, втричі нижча, ніж на монотерапія антилейкотрієнових препаратів при використанні інгаляційних кортикостероїдів. Тобто і за цією характеристикою інгаляційні кортикостероїди мали перевагу. Показник об'єму форсованого видиху за першу секунду, який характеризує як хронічне обструктивне захворювання легень, так і є основною характеристикою бронхіальної прохідності хворих на бронхіальну астму. Так от, пацієнти на інгаляційних кортикостероїдах мали кращий приріст об'єму форсованого видиху за першу секунду від базового. На 110 мл відбувався приріст об'єму форсованого видиху.
Інгаляційні кортикостероїди суттєво більше покращували контроль бронхіальної астми порівняно із застосуванням антилейкотрієнових препаратів за рахунок зменшення як денних симптомів на 20%, так і нічних симптомів практично на 23% на 24-26 тижні. Загалом це призводило до того, що пацієнти покращували контроль бронхіальної астми за рахунок зменшення використання бета-агоністів короткої дії, тобто за рахунок зменшення потреби в лікуванні нападів. Таким чином, використання інгаляційних кортикостероїдів суттєво покращувало контроль бронхіальної астми порівняно з застосуванням антилейкотрієнових препаратів за рахунок збільшення кількості днів без симптомів захворювання. Вживання монтелукасту, а це дослідження, інше дослідження, датське дослідження, в якому взяли участь 180 тисяч осіб, особи старше 18 років. Кінцевими точками було вивчити нейропсихіатричні події, і так висновками цього дослідження було, що у молодших людей вживання монтелукасту було значно пов'язане з підвищеним ризиком виникнення психоневрологічних подій, і саме тому необхідно підвищити обізнаність клініцистів про такі несприятливі наслідки від призначення монтелукасту. FDA опублікувала попередження: перед призначенням антилейкотрієнових препаратів медичні працівники повинні оцінити всі переваги і ризики даного препарату, а пацієнт має бути проінформований про ризик розвитку психоневрологічних розладів. Таким чином, інгаляційні кортикостероїди являються безумовно королями в лікуванні хворих на бронхіальну астму на тепер. Чи є серед них різниця? Будесонід, як один із представників цієї групи препаратів, швидше, ніж інші інгаляційні кортикостероїди, розчиняється в рідинах дихальних шляхів і має виражену судинно-звужувальну дію, і тому він має переваги. Крім того, за рахунок своєї властивості зв'язуватися з жирними кислотами естерифікації та утворювати депо всередині клітини, цей препарат має добре досліджений профіль безпеки і при потраплянні в системний кровоток швидко виводиться з організму, що теж дуже актуально. Крім того, будесонід меншою мірою впливає на рівень кортизолу в плазмі крові і, відповідно, з ним пов'язане менша або практично відсутні побічні ефекти, пов'язані з кортизолом.
Що може бути ефективнішим за монотерапію інгаляційними кортикостероїдами? Ясно, що комбінація інгаляційного кортикостероїду і бета-агоніста тривалої дії. Виявляється, що збільшення дози інгаляційних кортикостероїдів до середньої є менш ефективним, ніж додавання бета-агоніста тривалої дії до низьких доз інгаляційних кортикостероїдів. Тобто ми виграємо двічі, зменшуємо, використовуємо меншу необхідну дозу інгаляційних кортикостероїдів і добиваємося кращого результату. ІКС-формотерол в низькій дозі в режимі СМАРТ зменшує важкі загострення та забезпечує відповідний або навіть кращий рівень контролю бронхіальної астми порівняно з інгаляційними кортикостероїдами. Тому він використовується у якості підтримуючої терапії та для зняття симптомів за рівнем доказовості А. Це переважний шлях лікування хворих на бронхіальну астму. Так прописано в Джині. Таким чином, Джина рекомендує використовувати комбінацію ІКС-формотерол для запобігання загостренням з метою запобігання загостренню бронхіальної астми, для контролю симптомів та для полегшення симптомів бронхіальної астми у хворих. Терапія бронхіальної астми будесонідом може починатися вже з 6 місяців від народження з використанням пульмікорту в суспензії, або з 5 років симбікорту турбухалеру, з 6 років симбікорту турбухалеру, а вже режим СМАРТ, тобто і контроль, і симптоми, вже може починатися з 12 років. Всі ці препарати внесені, деякі з них внесені в програму «Доступні ліки» і абсолютно безкоштовні для пацієнтів. Це будесонід у дозі 84,5 та 164,5, вони без доплати, а також будесонід AstraZeneca також без доплати, він внесений в перелік в програму «Доступні ліки» і надається безкоштовно пацієнтам. Тому лікуємо разом, перемагаємо разом. Дякую вам за увагу.